Горища, підвали та під'їзди – місця, де найчастіше живуть безпритульні. Разом з працівниками нічліжки вирушаємо на соціальне патрулювання. Їдемо на вулицю Мазепи. Львів'яни попросили соціальних працівників допомогти безхатькові, який поселився у підвалі будинку. Поблизу тепломережі свіжі сліди перебування гостей.
Тут є ліжко, висить одяг, засоби індивідуальної гігієни. Я думаю, десь цей пан чи панянка десь може вийшли.
Мешканці нещодавно тут бачили бездомних.
То не раз виходять, якісь виходили, то я так дуже не ходжу, але було, що там були в підвалі раніше.
З цього будинку, з кооперативного. Він там ночує, бо тепер його жінка не пускає додому.
Під час патрулювання забираємо теплий одяг для чоловіків, які віддають львів'яни.
То моїх дітей, діти повиростали, щось поміняли, а мені, я вам скажу чесно, мені просто шкода викидати на сміття туди. Думаю, і от стільки часу я чекала, бачите.
Цукор, картопля, крупи та майже сотня книжок від пані Марії. Жінка дізналась про нічліжку з газет, хоче чимось допомогти.
Ну, більше художественні.
Більше художні книжки. Біблію віддала, хай читають. Також Хемінгуея, Ремарка.
Наступна зупинка – вулиця Черкаська. Мешканці повідомили, в цьому будинку мешкала старенька. Однак жінку не бачили вже 2 місяці, розповідає сусід.
Здесь один товарищ.
Тут один товариш на халяву заліз в будинок. Гроші заплатив. Стареньку бабцю, жебрачку, глухоніму виселив кудись. Ніхто навіть не знає, де вона.
На горищі на Городоцькій оселився бездомний. Його на місці теж немає, лише порожні пляшки.
Та як не заважає? Я, наприклад, білизну вішаю на горіщі, а він там лежить і просто пройти неможливо, а трохи потепліло, то взагалі там такий сморід, бо він там же і ходить в туалет.
Цей безпритульний користувався послугами нашої нічліжки, але через проблеми з узалежненням по алкоголю йому було відмовлено. Тому він скористався саме цим під'їздом, тому що він був не закритий. Також ми зателефонуємо у ЖЕК для того, щоб вони поприбирали залишки його перебування.
На такі соціальні патрулювання працівники нічліжки виходять тричі на тиждень, аби не дати замерзнути безпритульним. Ольга Зеліско, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.